Любі друзі, всім доброго вечора. Зараз приїхали з роботи і вирішили подивитися на нашу сою. Ми, хто дивився наші відео, ми її пересівали. Пересівали і після соняшника. Було дуже погане насіння соняшника, і ми пересіяли сою. Ось ми зараз дивимося, в якому вона стані. Вона зійшла, вже гарно вже викинула листячко, як бачите. Стосовно сорняка, трави, підкажіть, чи треба її бризкати. Ось така ситуація, дивіться. Вона то посходила вся, добре посходила. Але ось ми з вами зараз сходимо в одне місце, де багатенько ялиночок, яких я вам колись показував вже, дискував їх, перебирав. Вони дуже глибоко вростаються і погано виводяться. Гербіцид дуже рідко їх бере. Тому ми вирішили пересіяти, передіскували, на перший погляд посохли ці ялинки. Ось ми підходимо. Зараз побачите. Ось бачите, ми йдемо, сама соя, трави немає. Чи потрібно її бризкати гербіцидом, чи вже не треба, щоб не топтати її лишній раз. Ось бачите, трави немає зовсім. Навіть не сходи. Ось десь берізка попадається, але дуже рідко. В основному мене лякає, ось є тут один островок такий. Ось дивіться, ось бачите, ось тут у нас також посаджена соя, плантація. Це ж продовження всієї сої, але бачите, ось така рослинка у нас тут забива сою. Як ви вважаєте, чи візьме її гербіцид і чи треба проти неї? Тому що тут сотки 2-3 шматок такий повилазив цих ялиночок. Ось бачите, вона буде більше. Є і соя, але соя тут, вона може її позабивати.
Підкажіть, що робити в цій ситуації. Ось воно, виходить, до цього моменту вона доходить. Ось, а зараз ось границя закінчується. І ось нормальна, гарна соя продовжується до кінця. Бачимо, що ось одна кукурузка зійшла. Ось вона була тут кукуруза. Соя гарна, посходила, погодка для неї гарна. Не пече, був дощик, вона укоренилася добре, але стосовно бризкання, підкажіть, будь ласка, і ще треба, щоб погодка була тепліше, тому що у нас 19-20 градусів максимум, максимальна температура, а для гербіциду бажано 27. Чим тепліше, тим краще. Тому будемо думати, щоб і не втратити оцей шматок, діляночку оцю, де воно зароста бур'яном. І не хочеться, щоб і позабивало тут. Немаленька ділянка сої буде в дуже брудному вигляді стосовно бур'яну. Така ситуація, любі друзі. Будемо вирішувати. Можливо, ви підкажете поділитесь своїм досвідом стосовно цієї ситуації, чи можливо щось зробити, і чи потрібно робити, чи очікувати результату, а саме коли вона зійде, коли вона буде в'язатися і вже спінути сама соя, просто зібрати і все. Як би ви вчинили на моєму місці? Дякую за увагу. Будемо далі йти дивитися на нашу пшеничку. Вона теж вже в дуже гарному вигляді. Сподіваємося, зараз підемо, також вам покажемо. Дякую за увагу.